Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 5 грудня. Воїнів з Лозівської громади відзначили державними нагородами. На жаль, посмертно. Відзнаки вручили родичам двох полеглих захисників – Сергія Устименка та Олександра Сипка. Передали державні нагороди Лозівський міський голова Сергій Зеленський, голова Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах, голова Лозівської районної ради Вадим Гоч, представники Лозівського центру комплектування та соціальної підтримки. Відповідно до указу президента України, Устименко Олег та Олександр Сипко нагороджені орденом за мужність третього ступеня, за особливу мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Лозівська громада висловлює щирі співчуття родинам загиблих за їхню жертовність заради України. Вони житимуть у пам'яті земляків як мужні оборонці рідної землі. У Лозовій зустрілися представники місцевої влади, комунальники і проєктанти. Вони обговорили кілька об'єктів, що в планах на відновлення, а саме заміну самопливного колектору на третьому мікрорайоні та ремонт нового приміщення для ЦНАПу. Проєкт по колектору передбачає заміну та укладку нової труби, укладку нових колодязів за витримкою всіх державних стандартів будівництва. Підготовка нового приміщення для центру надання адмінпослуг наразі триває. Нагадаємо, новий ЦНАП знаходитиметься по вулиці Козацькій у приміщенні колишньої бібліотеки, яке останнім часом пустувало. Кошти на його ремонт виділяє держава. На Лозівщині у пожежі загинув літній чоловік. Надійшло повідомлення про пожежу у приватній оселі села Шугаївка Орільського старокругу вранці 3 грудня. Телефонували місцеві, які бачили, що з-під даху однієї з хат йде густий дим. На момент прибуття надзвичайників вогонь розповсюдився на площу 25 квадратних метрів. Горіла дерев'яна підлога та домашні речі. Внаслідок пожежі загинув 84-річний чоловік. Сусіди намагалися його врятувати, проте було вже запізно. За півтори години вогнеборці локалізували вогонь, ще за годину ліквідували його повністю. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. У Лозовій взяли під варту чоловіка, який забив до смерті свою співмешканку. Прокурори повідомили про підозру 41-річному чоловіку за фактом заподіяння умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілої. Трагічна подія сталася у селі Українське. За даними слідства, вечір 27 листопада цього року раніше неодноразово судимий чоловік проводив у себе вдома разом зі співмешканкою та ще одним знайомим. Компанія вживала алкогольні напої. Між чоловіком і його співмешканкою виник конфлікт, у ході якого підозрюваний вирішив пустити у хід кулаки.
Чоловік завдав множинні удари по різних частинах тіла жінки. Ці травми виявилися фатальними для потерпілої. Наступного дня вона померла. Чоловіку за скоєне загрожує до 10 років тюрми. До уваги мешканців громади. До 15 грудня триває збір пропозицій до проєктів містобудівної документації генеральних планів з планами зонування території селища Миролюбівка, села Домаха та села Українське Лозівської громади. Ознайомитися з документом та внести свої пропозиції може кожен. Проєкти містобудівної документації розміщені на офіційному сайті Лозівської міськради в розділі «Містобудування, архітектура та земельні відносини» першим пунктом. Подати письмові пропозиції до виконавчого комітету можна за адресою: місто Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, будинок 1, індекс 64602, або ж за електронною адресою архілозова, нижнє підкреслювання, k19, @ukr.net. Пропозиції подаються фізичними особами із зазначенням прізвища, імені по батькові, місце проживання та особливим підписом. Юридичні особи подають пропозиції із зазначенням найменування та місцезнаходженням юридичної особи. І до новин Харківщини. У харківському метро відкриють дитячий садочок. Таке рішення прийняли на виконкомі Харківської міськради вчора, 4 грудня. Дитячий підземний садочок для дітей старшого дошкільного віку запрацює вже з 6 січня. Малечу навчатимуть на 5 станціях метро. Скільки часу триватимуть заняття, міськрада поки не повідомила, однак зазначила, що вони будуть короткотривалими. Кількість груп, які планують відкрити для дітей 5-6 років, теж поки невідома. Діти старшого дошкільного віку займатимуться на станціях «Університет», «Перемога», «Академіка Павлова», «Метробудівників» і «Тракторний завод». Нагадаємо, у Харкові метрошкола запрацювала у вересні поточного року. Класи також облаштовані на 5 станціях метро, ті ж, де планують відкрити дитсадок. Усього для метрошколи створили 105 класів, у них займаються більше 2000 школярів. На відновлення музею Сковороди у селі Сковородинівка Укрпошта передала 1 000 000 гривень від продажу марок. Це гроші, які були зібрані під час продажу поштових марок. Поштовий блок до 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди, сад божественних пісень із зображенням Сковороди презентували наприкінці вересня 2023 року. За 2 місяці українці купили марок на 1 000 000 гривень. Усі гроші передали на відновлення зруйнованого російською ракетою музею. В Укрпошті зазначили, що раді приєднатися до глобальної ініціативи першої леді України Олени Зеленської, яка направлена на відновлення зруйнованих об'єктів культурної спадщини України.
І вкотре переконуються, що поштова марка не лише мистецький арт-об'єкт, а й дієвий інструмент для досягнення благодійних цілей. Збір коштів на відновлення музею триває. Поштовий блок можна купити у відділеннях Укрпошти. Коштує він 75 гривень, кожні 30 гривень з яких підуть на відновлення музею у Богодухівському районі. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!